В той час Ісус звів очі свої до неба і сказав: як ти, Отче, послав мене у світ, так і я послав їх у світ, даю себе за них у посвяту, щоб і вони освячені в істині. Та не лише за цих молю, але й за тих, які через їх слово вірують у мене, щоб усі було одно, як ти, Отче, в мені, і я в тобі, щоб і вони були в нас одно, щоб світ увірував, що ти мене послав, і слава, що ти дав мені, я дав їм, щоб були вони одно, як і ми одно. Я в них і ти в мені, щоб вони були звершені в єдності, щоб світ зрозумів, що ти послав мене, і що ти полюбив їх, як ти полюбив мене. Отче, я хочу, щоб ті, яких ти дав мені, були там, де я, щоб і вони були зі мною і бачили мою славу, яку ти дав мені, бо ти полюбив мене перед заснуванням світу. Отче праведний, світ не пізнав тебе, але я пізнав тебе, і ці пізнали, що ти послав мене. І я їм об'явив Твоє ім'я, і буду об'являти, щоб любов, якою ти полюбив мене, в них була, і я в них. Слава Ісусу Христу! Якщо подивитися на сьогоднішнє Євангеліє, то його можна розділити на таких певних п'ять підпунктів. І це є продовження молитви Ісуса Христа, або так званої архієрейської молитви. Якщо подивитися на це слово, яке декілька разів зустрічається, коли Христос каже: «Я, ти мене послав, я їх посилаю». В єврейському розумінні, коли йдеться про слово «послав», це є слово «шалах». І це слово, воно має певний такий юридичний термін. Коли є людина, яка послала, тобто яку, який посланець, шаліах, це означає, що ця людина може діяти від імені тієї особи, яка її послала. Тобто вона має всі права вольності і законні права, які їй дає особа, яка її посилає. Тобто, коли Ісус Христос каже, що мене послав Отець, Він є посланий Отцем, тобто Він має всі права як Отець. І Він тим самим звертається і каже, що Він так само посилає своїх учнів. Тим самим учні стають продовженням Божої присутності у цьому світі.
І тому учні Ісуса Христа, апостолі, можуть діяти і творити ті ж самі чуда, які творив Ісус Христос. І це ми можемо побачити, прочитати, зокрема, в книгах Діяння святих апостолів. Як діяв апостол Павло, як діяв апостол Петро та інші учні. Тому що це має досить велике значення. Христос посланий Отцем і користає всіми правами, Ісус посилає своїх учнів, і вони користаються тими ж самими правами, що Ісус Христос. Це є досить велике значення і розуміння, тому що Ісус Христос ділиться з людиною тим самим божественною владою, яка раніше приналежала тільки самому Творцеві. Тому Ісус Христос і дає владу своїм учням, вони мають право відпускати гріхи, які, крім Бога, більше ніхто відпускати не міг. Учні входять у вчення і владу Ісуса Христа і стають продовженням Його присутності. Христос також звертається і каже: «Даю себе за них у посвяту, щоб і вони були освячені в істині». Дати посвяту, єврейське слово це є кедуш. Коли Ісус каже, що посвячує себе, це мало в Старому Завіті декілька різних значень. Перше, дати себе посвяту, зокрема, як в книзі Левитів, це означало, що людина приносить в жертву. Ісус приносить себе в жертву. Також Ісус звертається в ролі як архієрея, тобто Він виступає як Месія і як жертва одночасно. Те, що приносилося Богові в жертву, воно ставилося на жертвенник. І цей жертвенник освячував всяку жертву. Ісус Христос сам є жертвою і сам є Господом Богом, бо є посланий Отцем. Тому Він є тим правдивим, хто приносить себе і освячує собою своїх учнів, аби вони були достойні, скажімо так, нести ту Божу присутність у світ. Тому далі додає: та не лише за них молюся, але й за тих, які через їх слово увірують у мене, щоб усі були одно, як ти, Отче, в мені, і я в тобі, щоб і вони були в нас одно, щоб усі увірували, що ти мене послав.
Ці слова є досить важко пояснити. Проте Христос молиться не тільки за своїх учнів-апостолів, але конкретно каже, через усіх, хто увірують в їхнє слово. Кожен християнин, який був після учнів Ісуса Христа апостолів, і ми з вами, ми включаємося в цю молитву Ісуса Христа. Він молиться за нас. Він за нас переживає і молиться, щоб Отець нас зробив своїми улюбленими дітьми. Щоб бути в цих дуже тісних відносинах з Отцем, які мав Ісус Христос. Щоб усі були одно, як Ти, Отче, в мені, і я в Тобі, і щоб вони були в нас одно. Оце і є те спасіння. Господь, щоб витягнути людину з гріха, робить частичкою себе і освячує своєю божественною силою. І щоб увірували, що Ти мене послав. І це робиться через нашу віру. Тобто ми це приймаємо, коли починаємо у це вірити в Ісуса Христа, що Він є посланий. Що були одно. Тут використовується слово «шема». Це є певна така, як розуміти, як організація, що є щось спільне. Як Отець і Син. І це саме має статися з усіма християнами, щоб були в такій же самій єдності з Отцем, як був сам Ісус Христос. Тому Христос і звертався в іншому місті і казав, щоб ви були досконалі, як і Отець ваш Небесний. І тому дуже велика є проблема, коли люди кажуть, а що, моя хата церква? Це свідчить, що людина далека є від Господа Бога. Тому що хата – це є церква. І тому, якщо ми відкриємо діяння святих апостолів, знайдемо там таку річ: передай вітання домашній церкві. Домашня церква – це є сім'я, родина, ті, що вірують в Ісуса Христа, тобто християни. Будь-яка християнська сім'я – це є домашня церква. І має бути в них в хаті так, як є в церкві.
Христос дуже піднімає високу планку, коли каже, щоби слав, відповідно цю єдність, також йдеться я в них, як і ти в мені, щоб вони були звершені в єдності, щоб світ зрозумів, що ти послав мене, і що ти полюбив їх, як полюбив мене. Розумієте, про що Христос каже? Щоби нас Отець любив так само, як Його. Щоб ти полюбив їх, як ти полюбив мене, Отче. Тому, коли людина каже, Бог про мене забув, чи чому це Бог допустив, це є зневага. Найвища зневага відповідно до цієї архірейської молитви Ісуса Христа. Людина тоді зневажає Бога. Господь ніколи її не кидає, бо Він її любить величезною любов'ю. Далі. Хочу, щоб ті, яких ти дав мені, були там, де я, щоб і вони були зі мною і бачили мою славу. Кавот. В Старому Завіті це відповідно зустрічається, коли йде мова про кивот, скинію. Не просто скинію, але тоді, коли ця хмара накрила була цей кивот. Хмара, яка світилася. Це, іншими словами, є як саме преображення Божої слави. І Господь хоче, щоб і ми такі були. Щоб ми стали подібно такими, якими став був Він перед своїми учнями в часі свого преображення. Світився божественною славою. Простою мовою кажучи, щоб кожен християнин став святим. Це є завдання кожного з нас. Ім'я Твоє я об'явив. В єврейському розумінні об'явити ім'я Шем – це означає представити всю сутність, тобто внутрішність особи. Так, на хлопський розум кажучи, вивернути особу на виворіт, як ми деколи одяг свій вивертаємо. І тоді бачимо, як є всередині зроблені стібки. Чи добре там є обкинуто, чи погано. Тобто ми тоді бачимо і одразу можемо сказати, чи цей одяг є якісний. І коли йдеться мова про те, що Христос об'явив ім'я, Він показав усю сутність Отця, що Бог є любов, що Він є милосердний, вірний, люблячий, праведний, і що Він є істина.
І немає іншого спасіння, як у ньому. Це Євангеліє чи не одне з найважчих, щоб його пояснити. Тому що Христос відкриває, наскільки Отець є люблячим. І хоч Іван пише, що Бог так полюбив світ, що віддав свого Сина єдинородного, який помер на хресті, це тільки краплина тієї всієї любові, яку насправді Господь хоче вилити і показати на людину. Тому слова сестри Фаустини Ковальської, коли йде Боже, про Боже милосердя, вона звертається з таким великим захопленням. Якби ж ви тільки знали, який добрий і люблячий Господь. Вона це вигукує після того, як пережила велику присутність Ісуса Христа. Її душа пережила щось надзвичайно велике, те, що вона не могла описати своїми словами. Щось велике і прекрасне. І вона каже, що це є Божа любов. В іншому місці вона описує все, що тільки найпрекрасніше може уявити людське уява чи серце, те Господь виявляє і відкриває собі для людини. Немає більшої любові, ніж Він. І цією любов'ю любить Господь кожного з нас. Не всіх загально, але кожного зокрема. Деколи виникає питання, то чому є війни, хвороби, страждання, голод? На це свого часу дуже гарно відповів один гарний, мудрий чоловік. Це є тільки свідчення браку Божої любові. І це є свідчення, що ми використовуємо свою свобідну волю, свій вибір без любові. Що це стається не з Божої вини, але з нашої, бо ми це захотіли. Ми це вчинили своєю волею і своєю вибором. Не Господь. Тому всі ці проблеми – це є наш наслідок нашого вибору і відкинення нами Господа Бога. Тому недаремно деякі святі отці церкви казали, не Господа треба винити, але самому успіткати покаяння.
Перше послання до Коринтян, тринадцята глава, це є символ любові, яку оспівується до людей. Але якщо подивитися на цю архірейську молитву, цей фрагмент, насправді це є більша любов, величніша любов, якою Господь звертається до кожного з нас. Тільки проблема інша. Чи ми здатні це зрозуміти і чи ми можемо це насправді прийняти. Бо можна любити, і можна людині зробити все, що вона тільки захоче. Але людина може у відповідь так і не любити. Так само є і з Господом Богом. Дійсно, Іван Павло Другий сказав правдиві слова. Бог став заручником своєї любові, бо Він нас любить і готовий заради нас на все. Але ми не завжди цю любов приймаємо.